Мої вітання, дорогі мої друзі. Понеділок, розпочинаємо тиждень. Чако тут коло мене щебече. Сьогодні чудова погода буде цілий день. На 11 годину ранку 23 градуси тепла і інтернет пише до 27. Я отак вбралася, збираюся по справах, чесно кажучи, за тиждень вимоталась капітально. І сьогодні в мене тільки одна справа. Я вам показувала колись таку накидушечку свою легеньку. От, перший раз її вдіваю на вулицю, і цю кофтиночку перший раз. Підкрутила волоссячко, сьогодні маску робила на волосся. Колись показувала вам, купляла в нас тут в Діні з маслом авокадо. От така маска, от така. Чую, знаєте, що волосся таке, ну, живе-живе стало. Друзі, усім гарного дня, гарного початку тижня. Саме головне, усім нам мирного неба над головами. І щоб ви були всі здорові, всі щасливі. Всього самого-самого найкращого вам від душі. Зараз чакочку ще покажу вам. Ти щебетав, я тебе вирішила теж вставити в своє відео. Привітайся, <laughs> мій красунчик, щебетунчик.